Значить, проходимо далі. У нас затверджена повістка дня.
Не, дорогая, подожди.
Мельниченко.
Шановні депутати, на тридцять сьомій сесії ми приймали рішення про списання майна. І третім пунктом цього рішення ми рекомендували встановити біля стадіону на водозабірній колонці лічильник води. Лічильник встановлено, але річ у тім, що в рішенні ми не записали, за рахунок чого буде проводитись відшкодування. Тому пропонується внести зміни в рішення тридцять сьомої сесії і третій пункт додати змістом, що кошти за витрати води будуть відшкодовувати з міського бюджету згідно показників лічильника.
Все по цій колонці зрозуміло.
А хто це рішення готовив?
Ну, хто ми готовили?
За що ми так готовим рішення? Всім розморозиться. Ви не знали, що платити треба буде за його.
Ну так не, не написали, що за счет бюджету.
Рішення тут додаємо до рішення.
Тоді приймалося таке, що буде хто платити, то приймалося.
Так, є ще запитання?
Голосуємо.
Хто за те, щоб внести таке рішення, вважати за доцільне на водопровідній колонці навпроти будинку по вулиці Крилова, один, встановити лічильник води, оплату за використання води з місяця за рахунок коштів міського бюджету згідно показників лічильника. Там буде е, хокейна площадка. Треба буде заливати, вже площадка мені залє. Хто за це, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Так, по екологічному покращенню.
По бабці, значить, на минулій сесії ми вносили зміни у програму соціально-економічного розвитку міста Мена, закладали е, розчищення струмка Бабка, е, також вносили зміни до міського бюджету, там закладали тридцять тисяч на ці кошти. Е, але на сьогоднішній день е, ці роботи, виявляється, будуть коштувати трішки більше, і проєкт буде називатися «Екологічне покращення русла струмка Бабка в місті Мена Менського району Чернігівської області». Тому пропонується, ну, Федір Іванович зачитає проєкт рішення, тобто внести зміни і до бюджету, і замовити відповідно проєктну кошторисну.
Вона трошки більше, це наскільки?
І що це мається на увазі? Що це мається на увазі? Що ти прочитав?
Значить, шановні друзі, за проєкт струмка Бабка ми не заплатили ні копійки. За це заплатила Мілкелен.
Щоб ви знали. І Мілкіленд дала гарантійний лист, що струмок Бабка буде почищений. У зв'язку з тим, що в Мілкіленді тоді було чотириста п'ятдесят чи п'ятсот тонн молока, а тепер залишилося сто десять чи сто двадцять, я точно не знаю. Ні, так вони не встановились, вони працюють. Тільки що не платить, він казав Прищепа. Їм уже не до очистки струмка Бабка. Бо я знаю, я там робив, якщо сто тонн молока, це вже або нуль, або убиток. Да, не, я ще не знаю, тоді було так. Значить, все одно цю проблему треба вирішувати. І я вам на прошлій сесії сказав, що я побув в Міністерстві екології, я не сижу на місці. Його включили прочищення. Для цього треба обновити, розробити новий проєкт. Мілкіленд не хоче більше розробляти. Ціни зараз на проєкт десь у такому, в такому ракурсі. Раніше було тридцять, зараз воно в два рази все подорожало. Що тут не зрозуміло? Не робити, не робити. Пожалуйста.
Розумієте? Якщо не буде проєкту, це воно зовсім і там пропаде. Проекти повинні мати, хоч воно не буде, їх повинні, повинні робити, щоб був весь, в будь-який час, щоб був проєкт. Розумієте? Бо з'являються раптово гроші чи хто, і потім це все пропадає. Або воно зовсім зниє, або ми хоч покажемо надію, що воно щось колись буде робитися. От ви бачите, ось були проекти, прийшли гроші на дороги. Воно так, аби головне, щоб був проект. Ви розумієте? Ви це розумієте, що б'ється за ці проекти, тому що вони застаріють, їх постійно, постійно треба оновляти. Так, тому що я вважаю, що треба проголосувати за це, щоб був цей проект.
Максим Аркадійович, ви дуже правильно розумієте. Якби в нас не було цих проєктів, не було б грошей. Ви праві.
Я знаю, це він скільки устаріє, все старіє, нема нічого. Проект він полежить у вас він три роки чи скільки він дійсний?
Ні, зараз...
Оці рік зараз, рік, понімаєш, нема.
Зараз рік і новий проєкт.
Да. І треба...
Що малі гроші, шістдесят тисяч для міської Та воно і так болото, ми вже ж голосували.
Ну зовсім буде болото. Ну коли вже буде світле, ну хорошо, добре, давайте голосувати.
Є програма, обласна програма,
Ну,
екологічна програма, і якщо у нас буде цей проєкт, то у нас є можливість під екологічні кошти за рахунок обласних або державних коштів зробити е, ці роботи. Якщо дійсно цього проєкту не буде, то ми не підпадаємо під обласну програму, і тоді за свої кошти, звичайно, міська рада не зможе взагалі очистити цей струмок, тому що кошти будуть немалі.
Як тридцять, за, за чотири місяці тридцять тисяч за проєкт.
Мілкіленд, я вам скажу, заплатив тридцять шість тисяч у дві тисячі одинадцятому році
Да лучше б нічого не платив, тоді правило при хату шість дерев, а тепер сто тридцять шість гниє. Воняє річка.
шістдесят тисяч закладається для того, тобто...
Пройти нельзя, тоді хоч раз воняло у місяць.
Так.
Так
Значить, шановні, я ж вам уже об'ясняв.
Усе це, ці всі проблеми. І всі їх прекрасно знають. Обвиняють там мене все, але я старався зробити як лучше, щоб його почистити. Проєкт був. Лист у мене до сих пор є, що вони оплатять, там мільйон грошей треба було тоді. Мільйон! А зараз будемо два. Але що ти зробиш? Два рази курс виріс.
Ну, Федор Іванович, ви, Соглашаєте, що зробили
Якщо це нереально.
Я соглашаюсь з тим, що треба, щоб був проєкт.
хуже, як Ви соглашаєте, що зробили хуже, як було.
А якби нічого не робили, так і далі б не робили. Треба все далі зробити. Хто за те, щоб е, прийняти таке рішення, прошу проголосувати. Считайте.
Сколько ты, Василий?
Я проти.
семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать.
Сколько, Саша?
На мене дванадцять.
А там скільки?
Считай тут. Ну, підніміть руку.
Люда, ти считаєш.
Так мені вставати.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Хто проти, тепер вже давайте, як вони хочуть.
Хто проти, підніміть руки? Раз, мінець.
Да.
Хто утримався?
Хто утримався? Півень, Титаренко. А ти чого?
Потому що.
Це,
Потому що не согласен.
я не маю права питати. Це ваше право.
А мені понравилося такі.
Потому що не согласен.
Все, все, все.
Надо не тільки проекти робити, а що, що ж внедряти проекти. А там тільки робимо проекти.
Значить, я вам ще раз,
По сто тисяч у проекти укладемо, а нічого ж не робиться.
я вам ще раз розкажу, що якби не було проєктів на п'ять доріг, так не одна Бурицького зроблена, проєкт був. Е, ці чотири гроші дали, а проєкт був в прошлому році заказаний, а на Урицького три роки назад. Аркадій правильно сказав, три роки назад був зроблений.
Ви кажете, год проект дійсно, не пойму.
А ти експертизу проводив.
Ні, тоді
Я вам передаю це.
Федор Іванович, треба не тільки проекти робити, а їздити там туди в Чернігів і добиватися там.
А я оттуда не вилажу.
Проекти робити так, що воно прийде.
А я оттуда не вилажу.
Да, я знаю, як не вилазити оттуда.
Знаю. Зайдеш, розкажу.
Да. Знають вас тільки по телефону там що.
Ага.
Не заступника міського не знають, на вас не знають там. А все можна було рішити.
Де не знаю.
Да, я розкажу вам, де не знають.
Ну, зайдеш,
І все построїлося, все зробилося.
зайдеш, розкажеш.
А ви позвоните, думаєте, що це ні, не все рішиться, треба їхати туди і там добивати. І тоді будуть отакі дороги, як у нас коло міської ради, такі везде по городу будуть у нас везде такі.
Зайдеш, розкажеш.
Та зараз скажіть, Дмитро, чого ви? Послухаємо.
Дальше.
Давайте далі, порядок денний.
Слухайте, знаєте.
Давай.
Бо вже ніч на вулиці.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для надання у власність громадянам. Значить, Кармазін, Чичкан, Реп'ях, Никутіна, Данилюк, Лавська, Лавська і Сергій Владимирович. Всього шість, всього шість заяв. Рішення комісії затвердити.
Хто за те, щоб затвердити рішення комісії, прошу голосувати. Проти, утримався.
Про припинення права користування земельними ділянками, наданими для городництва громадянам. Чотири звернення.
Розглянути рішення.
Не хочуть боротися.
Хто за те, щоб прийняти рішення, як рекомендує комісія, прошу голосувати. Проти, утримався.
Про надання в оренду земельної ділянки ПРАТ корпорація «Інтерагросистема».
Хоча там питань немає.
Ну, просто давайте голосувати.
Доброго дня, шановні депутати. Ми, ми, в минул, ми в минулий раз вже прохали про це, там були зауваження щодо документів. Зараз всі зауваження щодо документів усунені, документи належним чином комісії розглянуті, і ми просимо виділити нам в оренду один і два, там кома вісім, сім чи скільки там, ну, чуть, чуть менше, ніж один і три десятих гектара землі із того участка, який раніше п'ять вісімдесят чотири був під сорцемовостю, це наш кусок, в отличие від агропрофіта, який свій кусок землі вже отримав. На тих умовах, на яких надається у Менській е, міській раді і всім іншим землі промисловості. Оце таке наше прохання.
Ще не все ви сказали.
А
Ви просите тридцять років.
Скільки? Ну скільки дасте? Ми
Згідно розробленої методики, Григорій. У нас розроблена методика.
Знаєте, знаєте, я хочу, я хочу сказати так, що там стоїть, там стоять споруди, які капітальні, капітальність їх може і сто років бути, і до тих пор, поки там стоять ті споруди, згідно закону, цю землю ми, нам, нам мають надавати в оренду.
От процент ми виставимо.
Так по закону. Ну, оце все, що я хотів сказати щодо цього питання.
Так.
Рішення комісії згідно методики,
Яке?
вісім процентів.
А ви сказали методика. Методика одна для всіх.
Да.
Утверждається в термін тридцять років. І не дай Боже, щоб ніколи не случалось такої ситуації, як ми наблюдали агропрофіт, що лежали люди грязь у лицо. Я запропонував особисто і кажу, п'ять років, так само як агропрофіту, так і їм, на умовах, що визначено методикою.
Рішення комісії, скажіть.
п'ять років.
П'ять років по вісім процентів.
Заперечень немає.
Да.
П'ять років.
Хто за те, щоб е, погодитись з рішенням комісії, яке вона прийняла п'ять років, вісім відсотків, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Спасибі. У мене, у мене є одне ще звернення до депутатів. Там є лист, який ми написали. Це щоб для розрядки, для одну секунду. Да? Значить, вся справа в тому, що ми зараз завершаємо проєкт, той, який починали реалізовувати ще в дев'яносто восьмому році. Строїмо завод картофельної соломи. Значить, холо- холодильники у нас на цій площадці по індустріальної є на шість тисяч тонн, на п'ятсот тонн поставили морозильник, значить, картофелехранилище є. Е, дообла- Дообладнуємо згідно готовим проектну документацію, дообладнуємо той ангар у цех, і турецька фірма в ноябрі місяці поставляє нам лінію сплошную по переработці картофеля на картофельну солому. Треба для цього енерго, додаткове енергопостачання. І ми просимо у міської ради, отам збоку, коло того, значить, куска землі, який нам віддано в оренду, що углом іде, там кущі стоять. Оце десь от біля тих кущів поставить е, два на два метра блочну електростанцію. А нам всі кажуть, нельзя.
Хто каже?
А ми просимо.
Хто каже нельзя?
А ми просимо, юристи.
А хто каже вам нельзя?
А питання можна вам?
Будь ласка.
Питання можна? Е, Не менше ви знаєте дещо більше мене, і з чого починається любі заводи за кордоном, для того, щоб не з підстанції, не з фундамента, а з очисних споруд. Чого ви з цього не починаєте? Що буде мати, кроме воні і чипсів за кордон, менська земля і менські люди? Де будуть очисні споруди, які ваше бачення, будівництва, експлуатації заводів, турки приїдуть і китайці, дай Бог, хай всі їдуть, всім роботи хватить, але нюхать нам. Ми вже маємо, ми вже на цей рахунок і ще по тих чіпсах, що ми розділились, там є проблема, і захисні.
Є у нас проблема з новим власником чіпсового заводу таке ж, також. Через те ми готуємо в тому числі, в цьому проєкті є і е, попередня, і додаткова очистка води, очисні споруди є. Так що це є. Але для того, щоб це хоча б строїть, так нам треба поки поставити блочну станцію, хоч год-полтора, поки ми закончимо строительством, далі ми його по капітальній схемі зробимо краще енергопостачання, бо там більші мощності будуть. Ну її десь треба поставити, у куточку приліпити цей два на два чи чотири на чотири метри кусок землі.
Валерій Максимович, а що не можна, Валерій Максимович, чого не можна цю
Ну, вони знають Ігор, об'ясни, ми не можемо вже піти проти.
Значить, ми надамо
блок, блок цей утулить один і три гектара, не можна це зробити?
Значить, на цій ділянці гектар двадцять вісім соток. Можна?
Так, значить, це інша, це, це зовсім інша площадка, індустріальна сімнадцять ведеться.
Да,
Це тут коло сирника.
А.
Значить, У нас, у нас, звичайно, є, у нас, звичайно, є запасний варіант. Бо там у нас є в оренді земля один п'ятдесят вісім оцим клином. Так? Ми на крайній случай поставимо, але я чесно кажу, ми звертаємося і до міської ради, ми звернемося до районної державної адміністрації, ми звернемося до обласної державної адміністрації, у віданні яких ці питання. Ну вони всі нам скажуть, бо по закону так написано. Нельзя, тому що любу земельну ділянку треба по конкурсу, хоч на год, на полгода, хоч на одну минуту, но по конкурсу. Так вони написали закони. Ну, а жити то надо. Через те я звертаюся, ви мені, звісно, скажете, що це чи не в компетенції міської ради, чи не, чи не відповідає нормам законодавства, але щоб ви знали, люди добрі, як у цій країні рішаються питання. Ще раз, так? От щоб ви знали. І це, і це воно, вибачте мене, здесь і на кожному кілометрі.
Та земля, яка у вас у оренді, я голова земельної комісії, через день там приїжджаю, уберете камні, оте все і розгардіяж, і там поставить, не одну можна підставити.
Так, давайте ми...
Вона зараз за межами міста, індустріальна сімнадцять, Чіпсовий завод знаходиться за,
Да. Да. За межами, за межами міста. Все.
Ми земельні.
Тобто ми відношення ніякого до цієї землі не маємо.
Новий проект міста буде такий.
Спасибі, спасибі. Я, я чесно вам кажу, що я на інше не розчитував, тому що я знаю. Я, я знаю, чого я питаю. Я, я знаю, чого я питаю. Бо я повинен звернутися у всі інстанції, перш ніж поставити його там, де вона буде стояти. От і все. Все должно быть честь по чести. Я добросовестный человек, я обращаюсь во все инстанции за законным решением. Мне все отвечают нет. Тогда я решаю так, как можно.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу на земельних торгах. Значить, проект сделали, міська рада виготовила проект землеустрою, тепер його треба затвердити, щоб продати земельну ділянку на аукціоні під заправку.
Яку землю?
Напротив
Напротив заправки.
Те,
То, що в Бурмака ходився.
Та, що...
Та, що вільна ділянка, що була в
Та, що Бурмака.
Ага.
Вона вже стала міська.
Та де стоїть о, хатка, це, да?
Да, да.
Ну як ні, ну вже ж
Пошти, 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 там, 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 тільки на...
Так то снабовська хатка.
Стоїть, а це вісімдесят соток почти.
Ну ця снабовська хатка не попадає під це діло, да?
Ні.
Ні.
Ні, вона
Значить, е, проект рішення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшим продажем права оренди на земельних торгах для комерційного використання, для будівництва та обслуговування автозаправної станції.
Не попадає, не попадає.
Загальна площа вісімдесят два вісімдесят га, кадастровий номер на автошляху Чернігів-Рем'яч шістдесят п'ять плюс сто праворуч, в межах міста Мена, Менського району Чернігівської області. Включити до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на яких виставляється на земельні торги окремими лотами. Цю ж земельну ділянку. Так. Доручити міському голові Федору Фесюну Федору Івановичу здійснити підготовку до проведення земельних торгів, а саме державну реєстрацію речового права на земельну ділянку, отримання витягу про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Провести конкурсний відбір, визначення виконавця земельних торгів про, про продажу, по продажу права оренди земельної ділянки для комерційного використання. Створити комісію по вибору, по відбору виконавця земельних торгів в складі голова комісії Фесюн Федір Іванович, секретар комісії Півень Оксана Олександрівна, члени комісії Білогуб, Ющенко, Білець. Комісії провести роботу з урахуванням вимог діючого законодавства по відбору виконавця земельних торгів. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з Менської міської ради з питань агропромислового комплексу, екології та земельних питань. На комісії розглядали, затвердити.
На земельній комісії розглядали?
Да.
Треба строїти нову заправку.
Однозначно.
Затвердити.
Однозначно.
Треба затвердити проект. Дай вибирають, хто там буде строїти, проведемо аукціон.
Социальные гарантии,
Є запитання?
Є доповнення.
Яке?
Пропозиція така внести е, ще одну кандидатуру в цю комісію по вибору цієї ділянки, так ви говорите?
Ні. Який вибір?
Вже ви не по вибору, по, о, по, по определенню виконавця торгів, правильно?
Виконавця
Земельних торгів.
Да, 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 да. Е, Махіно Михайло Григорович. Така пропозиція.
Що я тобі зробив?
Нічого не зробив. Я хотів би, щоб ви там присутні були у тій комісії.
Значить, зробить тепер теж.
Значить, зроблю.
Хотів би, щоб ви там були.
Все? Щось нема змоги?
Как владельца автомобиля.
Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу проголосувати. Доповнення.
Доповнення.
Хто проти? Утримався.
Владельца автомобиля.
Быстро хорошо земельні питання. Все.
Молодцы.
Е,
Опять работала.
Главное, що готово село.
Всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянути. Дякую за активну участь у роботі сорокової сесії шостого скликання.
Питання.
Що ще за питання? Ну, давайте.
Там було ще в кінці шосте питання.
А ви
Там було написано шосте питання, останнє шосте питання. Воно що, отпало автоматично?
Отпало, ми вибрали.
Уважно читайте, Федор Іванович.
То ви предлагали, я
А, ви предлагали. Ну, було.
Різне. А що різне?
Різне. То на увазі, що шосте питання було, тільки ви на тій сесії не було.
Да, да, да,
Було шосте, було.
Ні, він просто думав, на цій сесії буде шосте.
Да, я думав, що перенесли, оказується.
Я, я мопедом не їхав, а пешком думав, що буде.
Аж воно різне.
Ну да.
Саме ви нам що шосте пролетіло.
Без шостого.
Так, все, можна йти?
Да. Я думаю, що да.
До п'ятниці?
Шановні депутати, давайте скільки вас тут є, ми не будемо обдзвонювати. Домовились, п'ятниця на дві години дня.
На дві години.
Не тринадцять.
Де? Юра, де?